Дорогі семикласники, тема відеоуроку – властивості паралельних прямих. Пригадаємо, що дві прямі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині і не перетинаються. Для позначення паралельних прямих використовують спеціальний знак. Читаємо: пряма А паралельна прямій Б. Повторюємо назви кутів, утворених при перетині двох прямих січною. Якщо дві прямі А і Б перетнути третьою прямою С, то утвориться 8 кутів. Пряму С називають січною прямих А і Б. Давайте пригадаємо назви цих кутів. Розглянемо спочатку внутрішні односторонні кути. Це кути 4 і 5, 3 і 6. На малюнку вони позначені однаковим кольором. Розглянемо тепер внутрішні різносторонні кути. Це кути 4 і 6 та 3 і 5. Розглянемо відповідні кути. На малюнку відповідні кути позначені однаковим кольором. Вони мають назву відповідні, тому що вони розташовані на відповідних місцях стосовно прямих А і Б та січної С. Відповідні кути 1 і 5, 2 і 6, 4 і 8, 3 і 7. Ми з вами вже вивчили ознаки паралельності прямих. Нагадаю, що ознаки паралельності прямих ми використовуємо, щоб встановити, чи будуть паралельними прямі М і Н. А на сьогоднішньому уроці ми познайомимося із властивостями паралельних прямих. Наголошую, що властивості ми будемо використовувати вже тоді, коли відомо, що прямі М і Н паралельні. Почнемо з повторення. Пригадаємо ознаки паралельності прямих. Якщо внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Зверніть увагу на малюнку ілюстрація. Кут 1 і кут 2 – це внутрішні різносторонні. Якщо вони рівні, тоді прямі А і Б паралельні. Наступна ознака паралельності прямих. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Зверніть увагу на ілюстрацію цієї ознаки. На малюнку кути 1 і 2 відповідні. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Наступна ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні.
Знову дивимося на графічну ілюстрацію цієї ознаки. На малюнку кути 1 і 2 – це внутрішні односторонні. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, тоді прямі А і Б паралельні. Якщо дві прямі перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. На малюнку ми бачимо, що пряма А перпендикулярна до прямої С, пряма Б також перпендикулярна до прямої С. Тоді між собою прямі А і Б є паралельними. Починаємо знайомитися з властивостями паралельних прямих. Якщо дві прямі паралельні, тоді внутрішні різносторонні кути рівні. На малюнку ми бачимо, що кути 1 і 2 є внутрішніми різносторонніми. Тоді, якщо прямі А і Б паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Наступна властивість паралельних прямих. Якщо дві прямі паралельні, тоді рівними будуть і відповідні кути. На малюнку кут 1 і кут 2 – це відповідні. Якщо прямі А і Б паралельні, тоді відповідні кути будуть рівними. Наступна властивість паралельних прямих. Якщо дві прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. На малюнку кути 1 і 2 – це внутрішні односторонні кути. Властивість паралельних прямих. Якщо А паралельно Б, тоді сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів. Ще властивість паралельних прямих розглянемо. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Цю властивість наглядно ілюструє малюнок. Якщо пряма А паралельна прямій С, пряма Б паралельна прямій С, тоді прямі А і Б паралельні між собою. Розглянувши властивості паралельних прямих, повторивши ознаки паралельних прямих, ми розглянемо приклади. Приклад 1. Знайти величину кута х за малюнком. Звертаю вашу увагу, що в умові не сказано, будуть прямі А і Б паралельними чи ні. Нам необхідно буде спочатку це встановити. Для зручності зробимо позначення кутів, як вказано на малюнку. Бачимо, що кут 1 і кут 2 – це внутрішні різносторонні кути. Це внутрішні різносторонні кути.
Записуємо внутрішні різносторонні кути. На малюнку ми бачимо, що вони є рівними. Кут 1 дорівнює куту 2, і вони дорівнюють 80 градусів. Отже, пряма А паралельна прямій Б, це ми встановили за ознакою. Нагадаю, що ознака допомагає нам встановити, будуть прямі паралельними чи ні. Отже, ми встановили, що прямі А і Б паралельні, а тепер маємо змогу використати властивість паралельних прямих. А саме, розглянемо, що кут 3 і кут 4 – це будуть відповідні кути. Відповідні кути при паралельних прямих А і Б і січній Д. І січній Д. Ми вже встановили, що пряма А паралельна прямій Б, і тому ми робимо висновок за властивістю паралельних прямих, що кут 4 дорівнює куту 3, тобто кут Х також буде дорівнювати 70 градусів вже за властивістю паралельних прямих. За властивістю паралельних прямих ми пояснили розв'язок заданого прикладу. Продовжуємо. Розглянемо приклад 2. На рисунку прямі М і Н паралельні, С січна. Необхідно знайти кути 1, 2 і 3, якщо за умовою задано, що кут 4 має величину 50 градусів. В цьому прикладі вже вказано, що прямі М і Н паралельні, і тому ми маємо змогу використати властивості паралельних прямих. Звертаємо увагу на малюнок і можемо встановити, що кут 1 і кут 4 – це відповідні кути. Вони розташовані на відповідних місцях. Це відповідні кути. За умовою М паралельно N і можемо використати властивість паралельних прямих. М паралельно N за умовою.
Отже, відповідні кути рівні, тобто кут 1 дорівнює куту 4 і дорівнює 50 градусів. Ми встановили за властивістю паралельних прямих, що кут 1 також буде дорівнювати 50 градусів. Наступний крок. Кут 1 і кут 2 – це суміжні кути. Спостерігаємо за малюнком. Кут 1 і кут 2 – суміжні кути. Сума двох суміжних кутів, як ми пам'ятаємо, дорівнює 180 градусів. Отже, величину кута 2 ми можемо знайти, якщо від 180 градусів віднімемо величину кута 1, тобто 180 градусів відняти 50 градусів дорівнює 130 градусів. Вже ми встановили, що величина кута 2, позначу на малюнку, це 130 градусів. Легко встановити величину кута 3, оскільки кут 2 і кут 3 вертикальні. Записуємо, що кут 2 і кут 3 вертикальні. А ми пам'ятаємо, що вертикальні кути є рівними. Отже, кут 3 дорівнює куту 2 і дорівнює 130 градусів. Таким чином ми знайшли величини кутів 1, 2 і 3. Працюємо з підручником і розглянемо номер 326. Знайомимося з умовою. На рисунку 230 знайдіть величину кута 1. Рисунок ми розглядаємо уважно і першим кроком для зручності ми зробимо позначення кутів. Зараз на екрані з'являються позначення кутів, щоб нам було зручніше працювати. Звертаю увагу, що в умові не вказано, чи будуть прямі А і Б паралельними, чи ні. Нам необхідно буде це встановити. Встановлюємо, чи будуть ці прямі паралельні чи ні, використовуючи ознаки паралельності прямих. Давайте спочатку розглянемо кут 3 і кут 4. Це будуть суміжні кути. Кут 3 і кут 4 суміжні. Це суміжні кути. Щоб знайти величину кута 4, ми від 180 градусів віднімемо величину кута 3, тобто від 180 градусів віднімаємо 64 градуси і одержуємо 116 градусів. Таким чином, величина кута 4, на малюнку собі для зручності позначаємо 116 градусів.
Далі міркуємо. Кут 4 і кут 5 – це відповідні кути. Записуємо. Кут 4 і кут 5 – це відповідні кути. Ми одержали, що кут 4 дорівнює куту 5 і дорівнює 116 градусів. Отже, відповідні кути рівні. Це означає, що прямі А і Б паралельні за ознакою паралельності прямих, оскільки ми встановили, що відповідні кути рівні. Коли ми вже встановили, що прямі паралельні, ми маємо змогу використати властивості паралельних прямих. Давайте розглянемо кут 1 і кут 2. Кут 1 і кут 2 будуть відповідними. Кут 1 і кут 2 – це відповідні кути. А ми вже встановили, що прямі А і Б паралельні. За властивістю паралельних прямих відповідні кути рівні. Тобто кут 1 дорівнює куту 2, це за властивістю паралельних прямих. За властивістю паралельних прямих. Таким чином, кут 1 дорівнює 108 градусів. Це завдання ми виконали і продовжуємо розглядати інші завдання. Номер 330 з нашого підручника ми зараз розглянемо. Знайдіть усі кути, утворені при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із цих кутів дорівнює 48 градусів. Починаємо з малюнка. Я вам завжди на уроках наголошую, що в геометрії розв'язок підказує малюнок. Отже, нам задані дві паралельні прямі і січна. Записуємо дано. Пряма М паралельна прямій N, це січна. При перетині двох прямих січною утвориться 8 кутів. Нам в умові вказали, що один з цих кутів дорівнює 48 градусів. 48 градусів – це гострий кут. Ну, візьмемо, нехай кут 2 дорівнює 48 градусів. Вказуємо, кут 2 дорівнює 48 градусів. Необхідно знайти інші кути. Знайти інші кути.
Давайте міркувати. Найлегше зараз знайти кут 4, оскільки кут 2 і кут 4 – це вертикальні кути, а вертикальні кути рівні. Отже, кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює також 48 градусів. Пояснення, як вертикальні. Як вертикальні. Далі рухаємося. Кут 1 і 2 – це суміжні кути. Щоб знайти величину суміжного кута, нам необхідно від 180 градусів підняти величину кута 2, тобто від 180 градусів віднімаємо 48 градусів і одержуємо 132 градуси. Пояснюємо, як суміжні кути. Як суміжні кути. На малюнку можемо вказати, що ми вже знайшли кут 1 132 градуси. Далі легко знайти кут 3, оскільки кут 1 і кут 3 вертикальні. Кут 3 і кут 1 вертикальні, і тому ми можемо записати, що вони рівні. Зараз я одну хвилиночку ластиком, щоб нам було зручніше, зразу напишу, що вони дорівнюють. Включаю далі знову цифрове. Отже, кут 3 дорівнює куту 1 і дорівнює 132 градуси як вертикальні. Як вертикальні. Вказуємо це на малюнку. 132 градуси. Отже, 4 кути ми вже знайшли і міркуємо далі. За умовою прямі М і Н паралельні, отже, можемо використати властивості паралельних прямих. Ми можемо будь-яку з цих властивостей зараз використати. Пропоную використати властивість, що якщо прямі паралельні, то відповідні кути рівні. Отже, за умовою ми бачимо, що прямі М і Н паралельні, тоді відповідні кути рівні. Кут 5 дорівнює куту 1 і дорівнює 132 градуси. Далі кут 6 дорівнює куту 2, відповідні кути, і дорівнює 48 градусів. Кут 7, шукаємо відповідний йому кут, це кут 4 і дорівнює також 48 градусів.
Кут 8 дорівнює, шукаємо йому відповідний по малюнку, це дорівнює куту 3 і дорівнює 132 градуси. Показуємо, чому, як відповідні кути при паралельних прямих М і Н та січній С, при паралельних прямих М і Н та січній С. Це завдання ми виконали, написали пояснення, запам'ятайте, будь ласка, хід розв'язку і рухаємося далі. Розглянемо друге завдання з номера 330. Знайдіть усі кути, утворені при перетині двох паралельних прямих січною, якщо відношення градусних мір двох з цих кутів дорівнює 2 відноситься до 7. Знову починаємо з малюнка. Задані нам дві паралельні прямі та січна. Записую дано. М паралельно N, С січна. Нам задане відношення градусних мір двох із цих кутів. Давайте міркувати, яких саме кутів. За властивостями паралельних прямих ми пам'ятаємо, що якщо прямі паралельні, то відповідні кути будуть рівні і внутрішні різносторонні кути будуть рівні. Ми робимо висновок. Отже, задані кути в умові – це внутрішні односторонні кути. Таким чином, ми можемо записати, що кут 4 відноситься до кута 5 як 2 до 7. Нам необхідно знайти всі кути. Записуємо знайти усі кути. Починаємо розв'язання. Ми пам'ятаємо, якщо в умові задане відношення, то ми одразу можемо записати нехай величина кута 4 дорівнює 2х, величина кута 5 дорівнює 7х. Ми з'ясували, що кут 4 і кут 5 – це внутрішні односторонні кути, це внутрішні односторонні кути. Односторонні кути. За властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Отже, записуємо за властивістю паралельних прямих Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, тобто кут 4 додати кут 5 в сумі нам дають 180 градусів. Ми можемо тепер скласти та розв'язати рівняння. 2х додати 7х дорівнює 180. Зводимо подібні доданки: 9х дорівнює 180. Щоб знайти х, необхідно 180 поділити на 9. Одержуємо х дорівнює 20. Отже, повертаємося на початок і з'ясовуємо, що кут 4 буде дорівнювати 2 помножити на 20 і буде 40 градусів, а кут 5 буде дорівнювати 7 помножити на 20 дорівнює 140 градусів. Для зручності ми позначимо собі на малюнку. Кут 4 ми з'ясували, що це 40 градусів, а кут 5 ми з'ясували, що це 140 градусів. Нам необхідно знайти інші кути. Починаємо міркувати. Давайте згадаємо, що якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Отже, кут 6 буде дорівнювати куту 4. Я буду продовжувати розв'язок. Кут 6 дорівнюватиме куту 4 і дорівнює 40 градусів. Кут 3 дорівнює куту 5 і дорівнює 140 градусів. Як внутрішні різносторонні кути, пишемо пояснення. Як внутрішні різносторонні кути. Як внутрішні різносторонні. Так, міркуємо далі. Далі пригадаємо, що відповідні кути рівні, і будемо знаходити, наприклад, кут 1 дорівнює, шукаємо по малюнку йому відповідний, дорівнює куту 5 і дорівнює 140 градусів. Далі, кут 2 дорівнює куту 6 і дорівнює 40 градусів.
Кут 7 дорівнює, шукаю відповідний йому кут, дорівнює куту 4, дивимося завжди на малюнок, дорівнює 40 градусів. І залишилося знайти нам кут 8. Кут 8 дорівнює відповідний йому кут 3 і дорівнює 140 градусів. Пояснюємо, як відповідні кути при паралельних прямих М і Н та січній С. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з вами дізналися про властивості паралельних прямих і на прикладах зрозуміли, як їх застосовувати. Щоб закріпити вивчену тему, пропоную розв'язати домашнє завдання 3 номери, схожі на ті, з якими ми працювали на відеоуроці. Я бажаю всім успіхів, дякую за увагу!